If you look at the polls,
Якщо подивитися на дані опитувань, це саме те, що ми отримуємо – повторення боротьби між Байденом і Трампом.
we've never had a
Ми ніколи не мали провідного кандидата, проти якого порушено чотири кримінальні провадження і якого можуть засудити за цими справами.
the Republican Party, uh,
Республіканці-виборці вже врахували цей ризик у свою оцінку, і він все одно лідирує з відривом.
Ukraine was, was invaded in an unprovoked fashion.
Вторгнення в Україну було неспровокованим. Ми робимо все, що можемо, аби допомогти їм, що і маємо робити. І я сподіваюся, що вони здобудуть перемогу.
Our world is safer when America.
Наш світ безпечніший, коли Америка у центрі подій. Це ніколи не було питанням дебатів аж донині, і це трохи сумно.
Yesterday, Miami hosted the third Republican debate.
Маямі приймала вже треті дебати кандидатів на республіканську номінацію.
Uh, what is the main takeaway from the debate, and who among the fellow Republicans stood out for you?
Хто із ваших однопартійців, на вашу думку, показав себе найкраще?
Well, first, as a mayor, uh, when you're hosting,
По-перше, для мене, як для мера, найголовніше під час подій такого масштабу, аби все пройшло без проблем. І так і відбулося, і ми дуже цим пишаємося. І пишаємося тим, що республіканська партія обрала для дебатів місто із мером-республіканцем, яке стоїть на республіканських цінностях, які здійснюють успіх. Щодо того, хто впорався гарно, я думаю, всі вони апелювали до своєї аудиторії. Я думаю, що Вівек намагався зробити щось своєрідне, апелюючи до прихильників лінії не естеблішменту.
both Nikki Haley and, and
Нікі Гейлі і Рон Десантіс боролися за першість як альтернатива Трампу. Я не впевнений, чи хтось із них зміг сильно вплинути на величезну перевагу колишнього президента у тридцять відсотків перед голосуванням в Айові і Нью-Гемпширі. І в них залишилася єдина можливість – ще одні дебати у грудні посеред свят, коли невідомо, як багато уваги люди їм приділятимуть.
You just uh, mentioned Donald Trump, right?
Ви згадали Дональда Трампа, який лідирує за даними опитувань. Чи бачите ви когось, хто може скласти йому реальну конкуренцію? Чи у них не лишається часу?
they're definitely running out of time. <laughs> there's, there's not much.
У них, безумовно, збігає час. Зараз листопад, на порозі свята, День подяки, Різдво, а на початку січня вже партійні кокуси в Айові. Часу дуже мало. Ми у четвертій чверті, і якщо колишній президент після партійних виборів в Айові та Нью-Гемпширі збереже таке ж лідерство, як він має нині, доля номінації може бути вирішена дуже швидко.
The only one that's had momentum.
Ми побачимо, чи зможе хтось з'явитися як конкурент. На мій погляд, єдиний, чия кампанія нині набирає обертів серед цієї невеликої групи, це Нікі Гейлі, яка перейшла із нижньої частини цієї групи на верхню. Але між нею та колишнім президентом досі величезний розрив.
So if uh, Donald Trump is the nominee, and um, you know, if he's convicted by the time that the Republican Party needs to choose a nominee, do you think Republicans need a backup?
Якщо Дональд Трамп стане кандидатом від республіканської партії, але його офіційно засудять, чи варто республіканцям подумати про план Б? І якщо його засудять, але його все одно номінує партія, чи підтримаєте ви його?
And do you think if that happens and he is a nominee, would you support him?
So I counted four ifs. If, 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 if.
Тут забагато якщо. Я стараюся не мати справи із гіпотетичними питаннями і вирішувати проблеми у мірі надходження.
So look, I, I, I try not to deal in hypotheticals because you, you
Це безпрецедентно. Ми ніколи не мали провідного кандидата, проти якого порушено чотири кримінальні провадження і якого можуть засудити за цими справами. Ми не знаємо, чи ці кримінальні обвинувачення трапляться у цей час, чи справа затягнеться. Ми не знаємо, якими будуть результати. Дуже багато невідомих. Тому я підходжу до цього крок за кроком. Я думаю, що зараз республіканці-виборці вже врахували цей ризик у свою оцінку. Всі ті звинувачення вже висунуті, це не секрет, вони їх врахували, і він все одно лідирує з відривом. Це цікава ситуація.
it's all out there and they baked that in, and he still has a commanding lead.
Miami is uh, the city that has Hispanic Latino voters, right, population.
Маямі – це місто, понад сімдесят відсотків мешканців якого мають латиноамериканське походження. Хто серед республіканських кандидатів найбільше апелює до латиноамериканських виборців?
Um, who do you think among the Republican nominees right now?
Well, the former president has the most extensive
Колишній президент має найбільшу історію чіткої політики, яка зіграла на користь кубинській громаді, венесуельській громаді. І саме тому, мені здається, він отримав таку значну підтримку в окрузі Майамі-Дейд і загалом виграв у Флориді обидва рази – у шістнадцятому і в двадцятих роках. Тож він має шанси бути фаворитом серед латиноамериканців. Якщо дивитися на латиноамериканські голоси, це двадцять відсотків населення країни, шістдесят мільйонів людей. Якщо подумати про президентські вибори, долю яких вирішують сто тисяч голосів чи сорок тисяч голосів, шістдесят мільйонів – це неймовірна можливість. Я думаю, що будь-який кандидат, який не фокусується серйозно на латиноамериканських виборцях, робить помилку.
Hispanics is making a big mistake.
One of the issues that recently created some among Republicans is uh, whether or not the United States needs to continue to support Ukraine.
Одна з тем, які нещодавно створили певний розкол серед республіканців, чи варто Сполученим Штатам продовжувати підтримку України? Я знаю, що від початку повномасштабної війни суттєва кількість українських біженців прибула до Маямі.
And yesterday we heard different views on that. And I know from the beginning of the full-scale war, there are a lot of, quite significant number of Ukrainian refugees who came to uh, Miami or Greater Miami area.
Чи вважаєте ви, що Сполучені Штати мають продовжувати підтримувати Україну? І чи важливо, на вашу думку, показувати солідарність з українцями?
Do you think that
It's sad sometimes to hear some,
Інколи сумно чути певну риторику. Мені здається, що посолка Гейлі торкнулася цього питання.
and I think uh, Ambassador Haley tried to touch upon this uh,
Мені здається, нам варто дивитися на питання України крізь призму Путіна.
issue through the prism of Putin, Vladimir Putin.
Чи вважаєте ви, що Владимир Путін гарний гравець, чи ви думаєте, що Владимир Путін поганий?
Is a bad actor, right? If you look,
Якщо подивитися на історію, часи Другої світової війни, коли Гітлер був при владі, багато людей казали, лишіть цей європейський конфлікт Європі.
and then it cost us, and I think
І це коштувало нам, здається, губернатор Кріс Крісті про це говорив, півмільйона життів американців. Ми не хочемо опинитися в ситуації, коли нам доведеться піти на такі жертви знову, бо існуватиме територіальний конфлікт, який змусить нас застосувати статтю п'ять статуту НАТО.
conflict that requires us to, to come in under Article five of NATO,
Якщо ви подивитеся на історію Владимира Путіна, вона не є гарною. Вторгнення в Україну було неспровокованим.
and we're doing What we can.
Ми робимо все, що можемо, аби допомогти їм, що і маємо робити. І я сподіваюся, що вони здобудуть перемогу, і що ця перемога буде швидкою. Водночас речі на кшталт підзвітності важливі, на що спрямовані ресурси, які ми даємо, це важливо. Американські платники податків заслуговують знати, на що конкретно спрямована наша підтримка. Я думаю, що губернатор Крісті був одним із тих, хто справді підкреслив, що американське лідерство на світовій арені необхідно для миру у світі і для захисту американської сили. Наш світ безпечніший, коли Америка у центрі подій. Це ніколи не було питанням дебатів аж донині, і це трохи сумно.
And I think that's never been a debate until now, which is kind of sad.
A lot of people that I talk to, they say that
Багато людей, із якими я говорю, кажуть, що вони відчувають втому, коли думають про те, що вибори дві тисячі двадцять четвертого будуть лише повторенням виборів дві тисячі двадцятого, і вони не мають ентузіазму ані щодо Трампа, ані щодо Байдена. Чи відчуваєте ви цю втому? Про що вона може свідчити?
So this is the interesting thing about democracy, right?
Це цікава річ про демократію. Люди вам це казатимуть, але якщо подивитися на дані опитувань, це саме те, що ми отримуємо – повторення боротьби між Байденом і Трампом. Я думаю, що ми на межі зміни поколінь. Чи станеться це на виборах дві тисячі двадцять четвертого чи двадцять восьмого, ця зміна відбудеться. Існує трохи розчарування, що це не відбувається дві тисячі двадцять четвертого, але статус-кво лишається, і дані опитувань показують сильну підтримку колишнього президента і сильну підтримку Байдена і його партії, але зміна поколінь наближається, і це відбудеться скоро.